Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки тижня. Нагадую, що оперативні новини про нашу діяльність завжди в нашому телеграм-каналі, Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Напевно, головною подією цього тижня є регіональне засідання уряду у Донецькій області, яке відбулося на доручення президента України Володимира Зеленського щодо посилення роботи Кабінету міністрів України із регіонами прифронтовими, а також тими, де йдеться постійні бойові дії. Ціла низка важливих рішень щодо розвитку як Донеччини, так і інших прифронтових територій. Ну і, звичайно, щодо законотворчої діяльності Кабінету міністрів, а також ухвалення підзаконних актів. Це ціла низка законопроєктів, зокрема щодо посилення ролі агенцій з розшуку майна та активів, це виконання нашої програми щодо розвитку спроможності комісії регулювання азартних ігор і лотерей, а також ціла низка підзаконних актів, зокрема погодження чергового придбання армою військових облігацій за кошти, які зараз управляються цією агенцією. Слава Україні!